Їду знайомитися з сином. Зразу покажу, хто тут тато. В цьому році, двадцять третього грудня, десять двадцять п'ять, сталося на, на поки що найважливіша подія в моєму житті. Мені дружина народила прекрасного сина. Прошу знайомитися, Олег Миколайович. Як наш вінчальний батько каже, я пожарник, це вогнегасник. <laughs> Ну, наразі це, це не то, що в цьому році, це найважливіша подія в моєму житті.
Це Рекс такий. Да? Рекс.
Коли сину було рівно доба, то я вже його тоді взяв на руки. Цієї зустрічі я чекав все життя.
Акушерка посміхнулась мамі, пані сина народили ви, погляд хижий, дупа мультикамі, точно народився для війни.
Це я в цьому році, двадцять восьмого червня, згідно наказу командира військової частини, був звільнений в запас по стану інвалідності, яка в мене вже більше року. Я просто, так як ми минулого разу, майже рік тому ми з вами зустрічалися, записували сюжет, я говорив, що планується перевод в навчальний центр, що колишній командир мене хотів забрати. Так вийшло, що він вже в іншій, командир в іншій бойовій бригаді. І він минулого літа мені запропонував перевестися до нього. Але якось мені нарахувалася пенсія на карточку, я згадав, що я ж інвалід, по інвалідності можу звільнити. І до мене прийшла геніальна думка. Знаєте, дзвоню до нього, кажу, командир, кажу, ти сам, в мене ж є інвалідність, я ж можу звільнитися, помити місяць вдома коньяк і призватися заново до вас. <laughs> Він каже, що пожарник, я завжди знав, що ти вмієш думати. І так і вийшло. Я подав документи на звільнення, буквально за п'ять днів звільнився, і десятого жовтня я був вже призваний в іншу бойову бригаду, яка наразі частина, один батальйон знаходиться на Вугледарському напрямку біля Курахова, а основний штат бригади знаходиться у нас за кордоном, в Курській Народній Республіці України. В відпустці я конкретно дату після Нового року я буду відправлятися, бо відпустка по сімейних обставинах десять плюс три на дорогу. Е, звичайно, що я буду вертатися. Знаєте, чому я який вже раз буду повертатися, а тепер в мене ще є більша мотивація. І повернемося до теми ухилянтів. Я скажу, що е, ворог буде скрізь, і це просто питання часу. Але якщо я собі вважаю, і я впевнений в тому, що кожен мій день перебування на фронті, на обороні, на захисті, якось мені по совісті гарантує те, що як мінімум кожен мій день перебування там продовжить безпеку мого сина тут.
Привіт, татусю. Ходимо до нього, приїжджаємо, говоримо хоч. Що ти, як ти? Що поробляєш? Ніколи лучше стало, бо я знаю, що наш тато вже є тут. Знаю, що він. Ну, і хоч приїжджаємо до нього, говоримо, розказуємо, що у нас робиться. Нам трохи лучше стає, коли ми бачимося.
Весь покрився льодом.
Мама з татові поклала маленьку ялинку і буде так наша ялинка тепер.
Мені, як його привезли, ми похоронили, ми, ми з дітками приходили на могилу практично кожного дня. Почти що три роки скоро буде, як був вдома. Хлопці попідростали за цей період. Нам краще стало насчет того, що ми знаємо, що його тіло тут. В нас був неспокій на душі. Неспокій, це сто процентів. Я бачила його тіло, як тіло, фотографії бачила. Я, ну, я, я це знаю, що він. Ми прожили з чоловіком чотирнадцять років. Від народження моїх діток ми проживали в цьому будинку. Вони тут приписані, і, ну, і я була приписана з чоловіком. На даний момент така склалася ситуація, що позвонила сільської ради голова і повідомила нас, що ми є з дітками виписані з цього будинку. Мені дуже шкода, одне шкода, що чоловік дуже, якби чоловік хотів, щоб ми тут з дітками проживали. Ну, на сьогоднішній день нас попередили, що ми маємо з'їхати з цього будинку до березня. Я планую повернутися до себе в своє село і починати все з нуля.
Тихо. Ось. Вже не спіши.
Для мене найважливіше здоров'я моїх дітей. Я хочу, щоб вони мені лише, ну, аби в них вони були щасливі і здорові.
Для цього я все зроблю, бо це вони мої діти. Якщо я своїх дітей не захищу, їх я вже побачила, що вони, вони нікому не потрібні, крім мене. Старший в мене Максимчик ходив в шостий клас.
Кіт, його звати Мурчик. Дуже любить їсти багато і бігати, тікати від нас. Такий маленький.
Менший Русланчик ходить в четвертий клас. Ну, менший в мене більш такий ще маленький. Максимчик уже мій, так як права моя рука. Живем, поки що живем. <laughs> Так, а далі, далі буде по-другому.
Тато, давай пока.
Ой, все, татку, пока. Я, я планую їм десь поїхати з ними, повезти їх десь в Карпати, бо вони це дуже люблять. Ми одного разу були вже, і вони ще хочуть поїхати.
Це такі текучі, постійно текучі борги, що на даний час є. Їх віддамо, за дві години буде вже півмільйона гривень боргу. З іншого боку, якщо я маю там мільйон гривень боргу і побачу ще там можливість взяти п'ять е, мавіків з тепловізором, я вже буду мати також біля вісімсот тисяч гривень боргу. Ще завтра я доберу десять і вони поїдуть на Покровськ в одну з бригад. Дуже багато допомагає отець Юрій Бойко, отець Августин Бойко. Багато допомагають школи області і міста. Це дуже багато, це така особлива допомога. Пані Світлана Шевчук, яка, в якої е, героїчно загинув чоловік, вона регулярно завжди допомагає. Е, мама військового, який також загинув на фронті, вона регулярно приносить кошти. От недавно також мама полеглого військового привезла машину свого сина, щоб її, щоб цю машину передати на фронт. Я відмовляю, я повертаю, кажу, що не потрібно, тому що вони мають свої видатки. Але, каже мені одна жінка, отець Василь, зараз не час на особисті рани, на оплакування свого болю. Ми маємо спільний біль. Я хочу, щоб ці кошти допомогли врятувати життя іншої дитини.
Приносимо щиру подяку отцю Василю Гасинцю за надані нам F P V-дрони.
Людей стало менше.
Тих, які могли донатити. Одні на фронті, інші за кордоном, ще інші вже виснажились. Ще причина є в цьому, що в кожній хаті є військовий, який на фронті. І йому треба допомогти, правда? Тішуся тому безмежно, коли вони присилають мені відео, де показують, як знищується ворожа техніка, яка їхала нас і їх вбивати. У мене є потреба в тому, щоби не гинули люди, щоби не гинули ні цивільні, ні військові. Це мене рухає до останнього дня війни. Я буду цим займатися.
Так, це ось моя ножка, яку я буду робити сам собі. Е, тому що я буду, ну, на практиці, як вчусь, так і буду собі робити її. Я собі вибрав і буду собі робити дизайнерський протез. Получається, ну, це чуть великовато, але я думаю, що воно буде мені якраз нормально, отак от, якщо трошечки так підрізати, ну, ну, буде дуже симпатично. Літом вообще красні кросовки, такий протез з глазами Дедпула. Може, і нога отросте заодно. Як у нього ж регенерація там є таке. Я зараз навчаюсь протезуванням, у мене тут є наставник Іван, він дуже гарно все, вообще молодець може. Він мені все підказує, що як, коли робить, що куди. Ну, правда, я ще е, не так, звісно, можу, як він, але я вже, ну, якісь ази, я вже, ну, поняв, що робити, як треба, як виміряти ножку, там, скільки сантиметрів треба ступати, як залити гіпс, там, і ще щось, ну, таке все. Ой, та йдіть, ідіть, проходьте, не бойтесь. Та да, кіно знімаємо.
Це твоє?
Да.
Ух ти.
Аріночка, поздоровайся.
Що?
Добрый день.
Добрий день, з праздником тебя. Яке сьогодні свято?
Даже я не знаю.
Що, тато не казав, яке свято?
Да, я даже не знаю, що за праздник сьогодні?
Святого Миколая діточкам надо шоколадку купити.
А ми вроді в прошлый раз це робили. На прошлый...
А, а зараз на Україні два рази все по все один раз, а потім другий.
Типа дублікат, да, щоб якщо вдруг перший раз не поняли, що ясненько. Війна почалась, моя колишня дружина поїхала в Молдавію е, з дитиною, я їх туди відправив. Е, і, виходить, я пішов на війну. Коли вже лежав в Вашківцях уже тоді, трошки общався, що так общався, ну, з перебоями. А ось вже виписався з Вашківців, я ж познайомився е, з, з дівчиною, Надічкою. Надічка, да? Ой, не за руку. І вона мене прийняла, і Арінку вона дуже любить, і, ну, взагалі дуже класно. Доньку ми забрали зараз, в садочку вона зараз. Ти в садочку ходиш?
Каже, да. В садочку, потім в школу, думаю, може, вже на слідуючий рік, вони є зараз п'ять років, на, на слідуючий рік вже треба йти в школу, щось треба робити. Дуже добре те, що ще по У Б Д, по цим всім льготам, то в мене ем, садочок безкоштовний. Пора. <clears throat> Ты не устала?
А?
Не устала?
Не устала.
Ну, конечно же, голубей, да, кормить надо.
Угу.
Ага.
Гули, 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 гули. Гули, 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 гули.
О, голуби, смотри, вон, видишь?
Да.
Ну, их там мало что-то. Я думаю, сейчас поприлетают.
Дай мне.
Она.
Да.
<laughs> Еще?
Да. А там были на войне тоже?
Да, на войне они были тоже.
И, и их убили?
Их, да, погибли.
Все, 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 все.
Да-да-да.
Папа, а где они сейчас лежат?
А. Да, где-то на кладбище похоронены. Далі я планую більше е, вдосконалити себе, щоб краще це все в мене получалось, е, щоб, щоб я міг, щоб був на уровні, як Іван, чесно, да. Правда, це ще довго, звісно, прийдеться, ну, я думаю, що буде. Е, саме головне тут жага. Жага до життя і жага до всього того, що ти, що ти робиш. Якщо в тебе нема цього, тоді, ну, зачем воно тоді треба? Давай слазь.
Нет, не хочу.
Чего? Да слазь.
Я буду слазить, когда мы придем.
Ага, вот так, значит, да?
Ага.
Ну еще вырастешь, будешь меня таскать на, на плечах, понял?
Ну, тобі завжди сюди подобалось їхати. Ну, для мене взагалі родина вся – це моя підтримка. Ну, так, щоб когось виділити, то я думаю, що це буде все.
Найбільшою підтримкою це батько.
І так е, буває, з сином сидимо, там щось розповідаємо і згадуємо ці приємні моменти. Там, пам'ятаєш, там, як пісню співали разом, там, «Місто Марії, Океан Ельзи», там, або пам'ятаєш, там, як їсти хотілося, не було, потім десь я побіжу, найду, там, принесу. Саша каже, бери, ну їж зі мною. Я говорю, я не хочу, бери їж. Я не голодний. А я пам'ятаю Сашиних двадцять років. Да. На Азовсталі.
Ти пам'ятаєш, що я тобі подарував? Я пішов, надибав на Азовсталі кусок шоколаду такий нормальний, і баночку енергетика і баночку варення. І ми в одинадцятій, двадцять третій годині заступили на пост, і в нуль нуль достав, привітав. Який мій улюблений спогад, ну ці, коли ми почали обійматися з ним разом, ну, і я йому там на ушко шепнув, що ти молодець, ти це пройшов, ти пережив, ти... Це взагалі, ну, він пустив сльозу, теж мене міцно обняв. Каже, да, пап, ми це разом пройшли. Я коли по ньому бачу, що він там щось, чи спогади якісь, чи сумно йому, то я намагаюсь розвеселити його. Я раніше завжди на тебе дивився і так, знаєш, так подумки, блін, ну чого ж я не такий стройний, як ти, знаєш, а потім пройшов такий стройний, аж чересчур. Ну, я завжди знаходжу, що сказати. <laughs> Так само син ну, знає мене, знає мій характер, коли бачить, що там я десь там нервуюсь, там ще він зразу підходить, там, або обійме, або скаже батьку, ну не переживай, все буде добре. Як хочеш, такий.
Для мене ці розмови дуже важливі, тому що ну, ми з батьком знаходимося на одній хвилі. Е, мій улюблений спогад – це те, як ми катались на квадроциклі, тому що ми з батьком були разом.
А коли поїду за собакою?
Сина
Завтра поїду?
ім'я придумав собачки?
Треба будеш зателефонувати, попередити, що приїду.
Ну, моя майбутня собачка – це американський стаффордширський тер'єр. Я давно мріяв про цю породу собак. Собака – це дуже класний реабілітолог, тому що це, ну, це як іграшка. Вона постійно там бігає, грається, з нею завжди весело.
На минулий Новий рік я загадала бажання, щоб ми наступний вже Новий рік святкували всією сім'єю, всі разом, в повному складі. І нарешті моє бажання здійснилося.